Фільтр Prins необхідний для вторинного очищення газу, що надходить з редуктора на рампу газових форсунок. Очищає газ від сторонніх домішок і частинок, а також від бруду великої фракції. Комплектація: фільтр для тонкого очищення Prins з відстійником, фільтр грубого очищення газу з електромагнітним клапаном Prins або Keihin, ущільнювальна шайба – 1 штука. Кільця ущільнювання для електромагнітного клапана – 4 штуки, хомут для шлангу 11 мм – 2 штуки, хомут для шлангу 16 мм – 1 штука. Передбачено для систем, де з редуктора вихід 16 мм і два входи на форсунки під шланг з внутрішнім діаметром 11 мм. Завдяки цьому пристрою забезпечується якісна очистка паливного газу і продовжується термін служби форсунок. Серед особливостей даної моделі фільтра можна відзначити наявність відстійника, через що коефіцієнт фільтрації значно вищий в порівнянні із звичайними фільтрами. Крім того, він володіє нерозбірною конструкцією, тому по закінченню терміну служби весь фільтр слід міняти на новий. Регламент по заміні становить від 10 до 15 тисяч кілометрів пробігу на газі. Матеріал корпусу – пластик, фільтруючий елемент виготовлений з поліестеру. Фільтр випускається відомим брендом з Голландії Prins Autogas Systemen.